Ей, що ти в біса тут робиш? Хм, Це що своїм комп'ютером? Це мій комп'ютер. Е, Стривай, е, ти не маєш на увазі, що це мій комп'ютер. Так, тоді до мене. Е, Ти не можеш мати комп'ютер, бо в тебе е, нема грошей на нього. Тому вимітайся. Друже, е, це до біса чудовий аргумент. Е, Гадаю, що можу вчинити самом- е, самовбивство. Стривай на секундочку.
Нам не подобається така музика.
В тебе теж немає грошей.
Я граю таку пісню, як мама грала.
Е, Ха, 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 ха. Що ти тепер скажеш? Хм. Що ж? Гадаю, просто я, я просто вкрав його.
Музики на сьогодні хватить.
Тоді гаразд.
Добре.
Ден. Нарешті. Ти його- я, тоді, якщо ти не купував, то він не твій. Ей, б- боже, він мені не потрібен, забирай його, іди геть.
Ну, здав.
Дякую. Але ж монітор не працюватиме без. Боже мій!